Ламінування чи пофарбування в панелях для секційних гаражних воріт. Ви поки підписуєтеся, а я розповідаю. Е, значить, був такий період часу, коли панелі ламінували, більшість виробників. Але від цієї ламінації відмовилися. Чому? Тому що е, ламінація на сонці, вона відходила від панелей. Ви можете бачити це десь проїжджаючи попри гаражні ворота, можливо, сусідів, знайомих, так? Є, є великі сірі ділянки, де ламіна... ламінаційна плівка відійшла повністю. Е, тому виробники перейшли на пофарбування. Воно йде порошкове. І тепер гаражним воротам не е, страшне сонце. Але якщо у вас великий гаражний проєм, відповідно буде велике полотно воріт, потрібно, е, і ви хочете темний колір, потрібно правильно підібрати товщину панелі. Тому що якщо у вас товщина панелі буде невелика, а буде темний колір, панель на сонці темна, вбираючи тепло, буде вздуватися. І потім вам прийдеться її змінити. А змінити в гаражних воротах полотно воріт – це як змінити в екрані телефон, екран в телефоні. Це мінімум половина суми вартості воріт. Тому, якщо вам потрібно підібрати ворота, які будуть надійно і довго служити, ви можете залишити заявку на сайті аграмант крапка ю а або написати нам в приватні повідомлення.